Морозиво таке смачне! Їла б його влітку і на сніданок, і на обід, і на вечерю.
Якщо трапиться, ні на кого не нарікай.
А що може статися?
Морозиво калорійне, у ньому багато цукру. До того ж солодке збільшує спрагу.
І що робити?
Якщо їстимеш морозиво в міру, матимеш лише користь.
Про те, як розрізнити сполучники і однозвучні слова, ти дізнаєшся із цього відео. Сполучники коли, як, що потрібно відрізняти від прислівників коли, як і займенника що. Порівняймо. Коли хочеш побачити найдорожче морозиво, ось ріжок, прикрашений діамантами та оцінений в один мільйон доларів. Слово «коли» не має лексичного значення, поєднує частини складного речення. Його можна замінити сполучником-синонімом «якщо». Отже, «коли» – це сполучник. У другому реченні слово «коли» приєднує частину, до якої ставимо питання «чого?». Виробники чекають «чого?», коли знайдеться охочий скуштувати цей смаколик. «Коли» виступає обставиною. Це прислівник. Рушаймо далі. Як хочеш скуштувати щось екзотичне, спробуй чорне морозиво з додаванням кокосового попелу. Сполучник «як» виражає відношення умови. Його можна замінити сполучниками «коли», «якщо». Приготуй морозиво так, як справжній ескімос, зі збитого моржевого жиру та ягід. Прислівник «як» приєднує частину, до якої ставимо питання «як саме», «яким способом». Виступає обставиною. І ще один приклад. Відомо, що в Португалії створили спеціальне морозиво для собак. Від однієї частини складного речення до іншої можна поставити питання «що» або «про що відомо?». «Що» – це сполучник. У реченні «натрапили на морозиво Дракули, що готують із вареного часнику, меду, яєць та вершків». «Що» означає морозиво. Його можна замінити словом «яке». Отже, це займенник. У реченні виступає додатком. Підсумуймо. Відрізнити сполучники «коли», «як», «що» від інших частин мови нескладно. Сполучники не мають лексичного значення, не є членами речення, можна замінити сполучником-синонімом, наприклад, «коли», «якби», «якщо», «як», «коли», «мов», «якщо». Інші частини мови мають лексичне значення, є членами речення, їх можна замінити повнозначним словом або сполученням слів, а саме «що», «який», «яка», «яке», «які», «коли», «тоді», «у той час як», «тоді як», «як», «так».
Потренуймося. Порівняй речення і знайди те, у якому слово «як» є сполучником. Перевір. десятого травня дві тисячі одинадцятого року мешканці Торонто побачили, як на головну площу доставили порцію морозива вагою понад десять тонн. Слово «як» виражає часові відношення. Його можна замінити сполучником «коли». Отже, «як» – це сполучник. Як можна було придумати морозиво зі смаком креветок або піци? Слово «як» можна замінити на «як саме», «яким способом». Також цю фразу можна перетворити на питальне речення. Як саме можна було придумати? Це прислівник, який є обставиною. Упевнена, що в тебе вийде. Спробуй ще. Порівняй речення і знайди те, у якому слово «коли» є сполучником. Перевір. У першому реченні слово «коли» приєднує частину, до якої ставимо питання «чого?». Ніхто не знає точно «чого», коли з'явилося морозиво. «Коли» виступає обставиною. Це прислівник. У реченні у штаті Вермонт ласощі відправляють на цвинтар морозива, коли вони не користуються попитом. Слово «коли» виражає відношення умови. Його можна замінити сполучником «якщо». Отже, це сполучник. Усе виходить. Можливо, морозиво допомагає? Ще одна спроба, аби закріпити успіх. Порівняй речення і знайди те, у якому слово «що» є сполучником. Перевір. Від однієї частини речення до іншої можна поставити питання «що?». Відомо «що?», що неділя – день найбільших продажів морозива. Це сполучник. Займенник ужито в реченні. Для оцінки нових сортів морозива дегустатори користуються ложками із золота, що не має смаку і запаху. «Що» означає золото. Його можна замінити займенником «яке». У реченні виступає підметом. Супер! Тобі все вдається! Повернімося до розмови мами із сином. У першому реченні «якщо» є сполученням прислівника «як» та займенника «що». У другому реченні «якщо» можна замінити «коли». Отже, це сполучник. Більше про те, як пишемо однозвучні зі сполучниками слова, дізнаєшся з іншого нашого відео.
Запам'ятай, сполучники коли, як, що не мають лексичного значення, не є членами речення, можна замінити сполучником-синонімом, наприклад, коли, якби, якщо, як, коли, мов, якщо. Прислівники коли, як, займенник що мають лексичне значення, є членами речення, можна замінити повнозначним словом або сполученням слів що, який, яка, яке, які, коли, тоді, у той час як, тоді як, як, так. Коли сподобалося, став уподобайку. Як хочеш дізнаватися нове, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!